Через скорочення світлового дня та стабілізаційні відключення електроенергії на дорогах Дніпра може не вистачати світла. Тому флікери та світловідбиваючі елементи можуть стати простим, але надійним способом подбати про свою безпеку. Разом із патрульною поліцією Дніпра ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися, чи знають люди, що таке флікери і для чого вони потрібні. Що допомагає пішоходові бути помітним в темну пору доби?
Ну так, це можуть бути наліпки, які відража... від, е, віддзеркалюють світло, і тоді машинам е, краще зрозуміти, що хтось йде. Ну, наприклад, можна такі наліпити на коляску або на одязі.
На якій відстані водій може побачити флікер на пішоході? Чи знаєте ви?
Е, Флікер – це світловідбивач.
Так, світловідбивач, який кріпиться на...
Ну, я гадаю, порядка метрів п'ятдесят-сто.
Насправді, під час руху автомобіля з увімкненим ближнім світлом фар водій може помітити пішохода на відстані двадцять п'ять-тридцять метрів. Але якщо пішохід має на собі світловідбиваючі елементи, то відстань його видимості на дорозі збільшується до ста тридцяти — ста п'ятдесяти метрів. Їх краще прикріплювати до рухомих частин тіла, а найкраще знизу на ногу, оскільки світло фар першим потрапляє саме туди.
А будь ласка, це, ну, воно ж е, жорстке таке, куди його?
Дивіться, ви можете його або на руку, або краще ось отак його на ногу.
А, він...
Да, і коли ви будете переходити дорогу, водії вас будуть бачити.
Сьогодні у зв'язку з тим, що у нас в осінньо-зимовий період збільшується кількість годин, коли більше темряви у нас на добу, збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод за участі пішоходів. І тому є необхідність того, щоб пішоходи були помітні на дорозі, і з цією метою ми проводимо для громадян вручення отаких от предметів, які називаються флікери. Це є світлоповертальні елементи, і вони дозволяють водієві бачити пішохода на проїзній частині завчасно, для, задля чого він зможе загальмувати, зменшити швидкість або об'їхати таку перешкоду для того, щоб життя і здоров'я пішохода було у безпеці.
У правилах дорожнього руху чітко прописано, що пішоходи повинні носити флікери у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. Ба більше, за порушення цього правила передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі двісті п'ятдесят п'ять гривень, який передбачений частиною першої статті сто двадцять сьомої Кодексу України про адміністративні правопорушення, але, на жаль, більшість дніпрян про це навіть не знає. Чи є в пунктах правила дорожнього руху зобов'язання для пішохода носити флікер?
Мабуть, ні.
Здається, є рекомендація. Тобто прописано, що заборонено виходити без нього немає. Якщо я правильно гадаю, то є рекомендація.
Це бажано, але, наскільки я пам'ятаю, це не є обов'язковим.
Опитування показало, що дніпряни зацікавлені у власній безпеці, проте подібні акції є важливим нагадуванням про необхідність використовувати світлоповертальні елементи задля власної безпеки.